Ці кошти підуть перш за все на підтримку того батальйону, який сформований у нас на території області, раз, на підтримку 8-ї санітарної роти, яка зараз працює в зоні АТО і є однією з найкращих санітарних рот, а також на підтримку безпосередньо тих хлопців, які зараз є у війську, тому що там можна буде закупляти різне військове обладнання, запчастини, техніку, пальне. Тобто на ті потреби, які сьогодні держава, на жаль, не встигає задовольняє або не має такої спроможності сьогодні. Ну і, звичайно, там буде обладнання блокпостів, там 2 мільйони ми виділяємо для ГАІ, для того, щоб під'їзди до Полтави було обладнані відповідними камерами. І блокпости, якщо вони будуть створені, щоб вони мали належне начиння і обладнання.
Це скільки блокпостів? Два, так?
Я думаю, що це буде визначено в залежності від умов, яких ми будемо. Але для мене сьогодні таке, знаєте, от найбільш таке знакове рішення — це рішення по внесенню змін до програми захисту людей з обмеженими фізичними вадами і ветеранів війни, тому що вона закладає можливість надавати матеріальну, соціальну, психологічну різні допомоги людям, які будуть повертатися з АТО.
Депутати, це перша програма в Україні.
Це бійці, які на сьогоднішній день вони і психічно, і фізично в деякій мірі скалічені, їм треба максимально дати можливість провести період релаксації, реабілітації фізичної, психологічної, щоб вони дуже гармонійно вписалися в той стан справ, який зараз є. Ну, крім цього, я думаю, що обласна рада, вона не тільки прийняла це рішення, вона ще і рекомендувала і районним радам, міським радам міста власного порядкування прийняти відповідні програми, щоб ми мали більше коштів для того, щоб хлопцям допомогти відновитися після війни.
Одне питання сьогодні не затвердили.
Одне питання не пройшло, я думаю, це перш за все пов'язане з кількістю депутатів. Це питання, яке було пов'язане перш за все із регулюванням і обмеженням зарплат керівників комунальних установ. Це ті питання, які піднімає громадськість, це ті заробітні плати працівників комунальних установ. Є відповідна постанова Кабміну, де обмежуються зарплати працівників державних установ до 10 мінімальних заробітних плат, а у органах виконавчої влади, органах місцевого самоврядування до 7. Розумієте? Тому ми виходили із цієї постанови і хотілося все-таки обмежити ці заробітні плати, тому що вони лягають у тарифи. Ну і сьогодні я ще раз переконався, що, звичайно, певне лобіювання може бути в сесійному залі, тому що депутат Чернявський сказав, що в мене якісь до нього є претензії. Не тільки він працює в комунальній сфері, у нас багато депутатів працює. І коли закон про місцеве самоврядування, він обмежив участь представників комунальних установ і органів виконавчої влади у роботі органів самоврядування, тому що іноді, знаєте, така Нонсенс виникає такий, що депутати приймають рішення, контролюють їх виконання, а коли депутат працює в органах виконавчої влади, так він сам приймає, сам і контролює себе, розумієте? Тобто отака колізія. Тому я думаю, що це теж було б непогано врахувати. Ну, я сьогодні ще раз переконався в тому, що депутатів повинно бути в сесійному залі значно менше. Якщо сьогодні явка була 76 і 118, то це дуже мало. Це, звичайно, показує те, що період закінчується депутатської діяльності для багатьох депутатів. Дехто, можливо, взагалі не планує вже балотуватися, але від цього страждає ефективність роботи органів самоврядування. Якби була більша явка, я думаю, питання по положенню про зарплати пройшло і не було б такого переголосування.
По нафтогазовому комплексу також
Звичайно.
Нафтогазові питання продавлювати буквально доводилося.
взагалі да, з другого разу довелося умовляти
Чому? От
Чому?
депутатів.
Чому? Тут є об'єктивний фактор, він пов'язаний з тим, що, на жаль, Полтавська область і полтавські територіальні громади сіл, селищ, міст, вони не отримують належного відшкодування фінансового за ту шкоду, яку приносить нафтогазовий комплекс. І, звичайно, позиція депутатів певним чином справедлива, йде боротьба між державницькою позицією і інтересами людей, які проживають на цій території. А це теж позиція, розумієте? Як за рахунок того, що добувається нафтогаз, максимально територію зробити в екологічному відношенні не жахливою і допомогти людям, звичайно, по тих інфраструктурних об'єктах, які є на відповідних територіях. Тому я депутатів тут розумію, але тут по питаннях, наприклад, перш за все, державних нафтогазовидобувних компаній, тут повинно перемагати здоровий глузд. Якщо ми не купляємо і не добуваємо газ у себе в країні, ми змушені будемо його купляти в Росії. А це туди кошти підуть, розумієте? Ми повинні максимально зараз прикласти зусилля для того, щоб обмежити кількість нафти, газу, газоліну, яку можна закупляти де за кордоном, а добувати максимально все. Це і робочі місця, і нефінансування, інвестиційне фінансування інших структур на території ворожої країни.
А держав...
Ну і приємно те, що, звичайно, абсолютно без ніяких обговорень сьогодні було прийнято рішення про підтримку звернення Верховної Ради України про те, що Росія є агресором і що так званий Лугандон або ЛНР, ДНР, вони є терористичними організаціями. Я думаю, що нікого в сесійному залі не було до цього яких заперечень. Можливо, були заперечення, але вони навіть побоялися висловитися з цього приводу.